Мене звати Віта. Я продовжую вивчати німецьку і готуюсь до екзамену рівень B2. Через кілька днів екзамен. Я готуюся сама, в мене не було жодного курсу, і я хочу показати знову нові слова, яких я раніше не бачила і не чула. Можливо, я чула, але коли ти в контексті розумієш, про що йдеться, то часом не звертаєш взагалі на слова уваги. Просто зрозумів, що сказано, і все. І є такі слова, наприклад, wegen dir, стосовно тебе чи через тебе, wegen mir, wegen uns, там, я не знаю, ми не поїхали, наприклад, в відпустку через нас, бо в нас була причина, wegen uns. Але є такі слова, те саме значення, але meinetwegen, deinetwegen, seinetwegen і так далі. І я перший раз побачила, мені попалося слово, до речі, seinetwegen, якби через нього. І я така, що це таке? Ось перевірила. Нові слова. Я такого не знала. А ви знали? Ще тут покажу заразом. Я пишу зараз листи, тренуюся. Beschwerde, Bitte um Informationen і так далі. Und so weiter. Через кілька днів екзамен.